До слова запрошуємо пані Людмилу Сугак, заступницю міністра юстиції України з питань європейської інтеграції. Це міністерство, як ми вже мали змогу почути, в числі лідерів тих установ, які вивчають англійську мову. Пані Людмило, як вам вдалося змотивувати ваших працівників долучатися до проєкту?
Доброго дня ще раз, колеги. Хочу подякувати пані Наталії і команді дійсно за таку блискучу ініціативу. Сказати, що вивчення іноземної мови, зокрема англійської, воно завжди було в фокусі безпосередньо Міністерства юстиції, то, мабуть, треба почати з того, що Міністерство юстиції завжди було в складі тих органів, в числі тих органів, які дуже активно долучалися до європейської інтеграції. Тому, безумовно, наші фахівці знали, що якщо ти займаєшся розробкою законодавства, імплементацією законодавства, то тобі, безумовно, треба читати акти права Європейського Союзу і в оригіналі. Сьогодні ми всі знаємо, і це вже не потрібно комунікувати додатково, що ми маємо наш європейський вибір. Ми вже отримали статус кандидата в члени Європейського Союзу, і ми розуміємо, який об'єм роботи нам потрібно зробити. І тут я хочу навести просто сухі цифри, які покажуть масштаби наших потреб. Після того, як ми отримали статус кандидата в члени Європейського Союзу, ми зі своєю ініціативою Україна вийшла і провела self-screening, так званий, це оцінка відповідності нашого законодавства до права ЄС. В рамках self-скринінгу було проаналізовано, вдумайтеся, 30 тисяч актів права Європейського Союзу, 30 тисяч актів, ну це тисячі сторінок. За результатами цього скринінгу ми вийшли на те, що імплементувати нам потрібно буде 2700. Міністерство юстиції відповідальне за два переговорних розділи в рамках Європейського Союзу, це 23 і 24, це фундаментальні права і це юстиція, свобода і безпека. Ці два розділи, вони входять до кластеру фундаментальні, це ті, по-перше, які відкриваються останні перші в переговорному процесі і останні закриваються. Тобто, як швидко ми будемо рухатися в рамках цього кластеру, буде давати інпут, як ми будемо рухатися в інших переговорних розділах. Міністерство юстиції проаналізувало 1500 актів права Європейського Союзу, це ті, які відносяться до нашої компетенції. І я хочу звернути увагу, що я не перебільшую, 99% актів права Європейського Союзу не були перекладені на українську мову. Крім того, ми аналізували звіти інших країн, які мають статус кандидата в члени, їхні звіти – це Північна Македонія, Албанія, Чорногорія і Сербія. Тобто, відповідно, ці звіти теж були тільки англійською мовою.
Наші співробітники чудово розуміли, що нам недостатньо просто аналізувати і імплементувати ці положення в наше законодавство. Але попереду нас чекають двосторонні зустрічі, де нам потрібно буде комунікувати Європейську комісію, наскільки ми успішні в імплементації цього законодавства, як працює наша система. Ми маємо продемонструвати, що ми зробили прогрес за багато років і чого ми вже досягли. Тому дуже важливо мати такий інформаційний електронний ресурс, тому що дійсно, як пані Наталія зазначила, дуже часто співробітники йдуть додому в 10-й вечора і йти додатково на курси, можливості в них вже такої немає. Тому мати такий ресурс – це дуже допоміжно, дуже для нас важливо. Вже ні в кого не виникає питання, що якщо ти хочеш мати доступ до інформації, якщо ти хочеш першим читати новинки в сфері науки, культури, освітніх якихось проєктів, ти маєш знати англійську мову і читати ці документи англійською мовою без перекладу і розуміти, як це має відбуватися. Це те, що стосується законодавчого блоку, але ми не можемо забувати про практичний блок, тому що двостороння комунікація, швидка комунікація з нашими закордонними партнерами – це те, що має відбуватися дуже швидко, і ми не можемо чекати, поки нам хтось перекладе Google Translator чи будь-які інші IT-ресурси. Ти маєш знати мову сам, ти маєш відчувати контекст, ти маєш спілкуватися з нашими партнерами за кордоном і доносити до них швидко інформацію. Тому я дуже рада, що Міністерство юстиції бере участь в цьому проєкті. Ми будемо далі мотивувати, безумовно, наших співробітників. І дякую, звичайно, що у нас є така можливість.